Шановні батьки, я вас вітаю на уроці для батьків «Як говорити з підлітком». Мене звуть Олена Березовська, я керівник школи лідерства для підлітків. 10 років тому я створила курс, який вже довго і результативно допомагає підліткам пройти цей складний період свого життя. Якщо ви очікуєте від цього уроку, що я вам, знаєте, видам такий набор маніпулятивних якихось фразочок, які будуть впливати на вашу дитину, то, на жаль, я вас розчарую. Таких фразочок не існує. Це по-перше. По-друге, якби вони навіть існували, то не з усіма вони спрацьовують. І важливо не те, що ви говорите, а яку ви стратегію поведінки з підлітком взагалі обираєте. Тут річ не у фразах. Ну і звичайно, що вже за 10 років роботи з підлітками я і наші тренери давно зрозуміли, що з ними не можна займатися маніпуляціями, з ними треба бути дуже відкритими, відвертими, і тоді вони це дуже добре відчувають, і вони починають вас поважати, і вони починають робити з вас людину, якій вони довіряють. І те, про що я сьогодні буду вам розказувати, дійсно буде допомагати вам вибудовувати довірливі відносини з вашою дитиною. Спочатку треба розуміти, з ким ви говорите, бо іноді вам здається, що це ж ваша дитина, ви її добре знаєте, що це ж я ж йому то ще там жопку мила, вибачте. Але навіть коли ви з ким завгодно розмовляєте, не тільки з підлітком, ви повинні перше, яке собі питання задати, це з ким я сьогодні розмовляю. І підлітки – це особлива категорія людей, в які вони дуже крихкі. З ними треба як з хрустальним, знаєте, вазоном якимсь. Дуже крихким, дуже таким тендітним. Хоч вам може здаватися, да він мене, знаєте, може там трьохетажними матами послати, але це дуже тонка натура, тому що людина в підлітковому віці знаходиться в кризовому стані. І саме в цьому стані зараз в дітей формуються звички. І я не тільки про шкідливі звички, вейпи, цигарки і таке інше. Я про звичку відповідати в якихось кризових, конфліктних ситуаціях. І я про звичку взагалі реагувати на це життя. І ці звички потім, після 25 років, буде дуже важко змінити, бо вони перетворяться в такий стереотип поведінки, який важко потім змінити. В цьому віці формується самооцінка дитини, вже більш така свідома, да?
От вони знаходяться між дитинством і дорослим життям, і формується свідомість і самооцінка. Що таке самооцінка? Це відношення до себе, відношення до свого майбутнього, відношення до соціуму навколо, хто я в цьому соціумі. І ця самооцінка, вона потім буде впливати на всі сфери життя. Коли дитина буде обирати професію, тут зіграє роль самооцінка. Коли людина буде обирати собі пару на все життя, що за людина буде поряд, на це впливає самооцінка. Коли людина буде ставити перед собою якісь амбіційні цілі або неамбіційні цілі, від це також все залежить від самооцінки. І формується вона в першу чергу в підлітковому віці. Треба також розуміти, що ви розмовляєте з найсамотнішою категорією дітей в світі. Саме підлітковий вік вважається тим віком, коли люди почувають себе найбільш самотніми. Ми якось звикли, знаєте, думати, що це там в старості люди відчувають. Ні, саме відчуття самотності, воно найбільше в підлітковому віці. Це пов'язано з тим, як працює мозок наш, там лімбічна частина, яка відповідає за емоції, вона дуже-дуже дозріває в цей період часу, і їм здається, що в цей час вони найсамотніші. І тут є величезні ризики, що від самотності дитина буде потрапляти в погані компанії, що від непорозуміння з батьками дитина буде йти і шукати десь якоїсь втіхи в поганих якихось речах. Саме наркотики, якщо ви почитаєте інформацію, то наркотики приймаються найбільше людьми в підлітковому віці. І треба розуміти, з ким ви говорите. Треба розуміти, що це дійсно людина перед вами в кризі. І ми з вами на цьому уроці будемо говорити про стратегію поведінки з вами, з вашим підлітком. Я вам покажу, як його ідентифікувати. Ви від використання цих стратегій взагалі залежить все відношення дитини. От в нас в школі лідерства це основа, це база. Ти повинен розуміти, яку стратегію обрати в поведінці з цим підлітком. Я вам зараз покажу результати, це в нас недавно були. Саме оці результати, коли просто діти настільки змінюються, що навіть сусіди замічають ці зміни. Дивіться, одна мама написала: в мене навіть сусіди питають, що ви зробили з Андрюхою. В нього з'явився інтерес до змагання, він хоче бути першим. Ну, щиро вам дякую і вам і за вашу школу. Саме оці результати, коли навіть сусіди замічають, це дійсно трансформація. Це результат того, що тренер знайшов правильний підхід до підлітка.
обрав правильну стратегію взаємодії з підлітком. Якщо ви навчитеся використовувати те, про що я вам буду розказувати, то ви зможете вибудувати довірливі відносини з вашою дитиною. А це найголовніше. Неважливо, як він зараз вчиться в школі, неважливо, що він вам зараз робить, читає він книжки, не читає. Для нього і для вас насправді також найважливіше в житті – це залишитися близькими людьми. Тому що за статистикою близькість, якщо вона збереглася в підлітковому віці, то вона вже буде там до глибокої старості батьків. І дуже часто саме в підлітковому віці діти і батьки втрачають цю близькість назавжди. Треба ще розуміти одну важливу річ. От мене, я вам розкажу зараз історію мого студента. Колись був в мене студент такий Даня. Ця історія називається «Даня овощ». Даня прийшов до мене на заняття і завжди так мовчки сидів, так трошечки, знаєте, відсторонено, тільки спостерігав. Ну і коли я там потихеньку його, так, знаєте, ввела в групу, а потім почала з ним взаємодіяти в групі, я задала йому питання: «Даня, ти який?» І він мені відповів: «Я овощ». Я говорю: «Даня, чому ти так кажеш? З чого ти взяв, що ну, треба сказати, що в нас же були довірливі відносини такі в групі, що він зміг при інших студентах, при інших однолітках сказати таке. І він сказав: а мене тато називає овощ, тому що я сиджу на дивані, я нічого не роблю, і тато мені постійно це каже: ну що ти лежиш на дивані, як овощ? Уявіть, дитина від найблизькішої людини в своєму житті почула, що вона овоч. Батьки для дітей до підліткового віку являються великими авторитетами, навіть якщо вам це не здається. Ви впливаєте на своїх дітей. Звичайно, більше своєю поведінкою, але і словами також. І те, що ви їм говорите, те прямо впливає на їх самооцінку, на те, що вони думають про себе. І коли постійно дитині казати «ти овоч, ти овоч, ти овоч», звичайно, ми розібрали з Данією, що папа його намагається так мотивувати, щоб він щось робив, це він розуміє, але він чує постійно в свою адресу «ти овоч». І він починає соответствувати, відповідати тому, що про нього думають батьки. Тому дуже важливо, як ви спілкуєтесь, якими словами спілкуєтесь і що ви говорите своїм дітям. Я вам клянусь, в 99% взаємодії з підлітками, коли я в них запитую, ти який? 99% скажуть, я лінивий.
А я кажу, чому ти лінивий? А мені мама так сказала, а мені тато так сказав, а про мене так говорять вчителі. Тому те, що ви говорите своїм дітям, напряму впливає на те, що вони про себе знають. Ну, до речі, я хочу сказати, що через рік навчання на нашому основному курсі в школі лідерства Даня стояв на сцені, ми зробили такий профорієнтаційний форум, Даня стояв на сцені, це був Харків, офлайн захід. Тато сидів в перших рядах, в залі було 300 людей, і я плакала, коли він вийшов і виступав на всю залу, він був ведучим, він кардинально змінився. Але уявіть, якби він не потрапив до нас в школу, якби ми не розібрали оцей момент, що він починає про себе думати, що він овоч, і що тато, звичайно, хотів якогось іншого результату, то могла б скластися доля Дані зовсім по-іншому. Тому яку стратегію ми обираємо взаємодії з підлітками і що ми говоримо, це дуже важливо. Давайте перейдемо до стратегій. І я абсолютно вірю, що якщо ви навчитеся їх використовувати і будете дотримуватися правильної стратегії взаємодії з підлітками, то у вас будуть дуже гарні відносини, і ви зможете дійсно впливати на своїх дітей, дійсно мотивувати їх, дійсно бути для них величезним прикладом. Тож давайте подивимося, є три категорії підлітків. Вони приходять до нас в різних емоційних станах. Є досить такий легкий емоційний стан, ми його називаємо гравець. Гравець – це, знаєте, такий підліток, який він знає, чого він хоче, зазвичай в них є мрії, зазвичай вони вже планують своє майбутнє якесь. Це така поведінка достатньо впевнена, але він зацікавлений в роботі над собою. І от тут, коли він гравець, то що треба? Треба його направити на виконання завдань, встановити, може, строки, допомогти сформувати бачення, як він себе може покращити, допомогти зекономити десь якісь ресурси, дати якусь менторську мотивацію. Ну і з такими підлітками ми більше насправді працюємо над тим, щоб навчитися керувати собою, бо в нас такий в курсі багато часу приділяється розвитку емоційного інтелекту. Це достатньо така легка аудиторія, з ними дуже класно, цікаво працювати, але також можна допустити якихось помилок, тому що коли він вже в стані гравця, йому дуже важливо, щоб йому довіряли, щоб йому вірили, щоб йому дали можливість самостійно приймати рішення, щоб проявити оцю самостійність. Тому що коли ви свого підлітка, він в гравці, а ви ще йому кажете: «Давай, ти зможеш», йому це не працює, ви його цим демотивуєте.
або якщо ви там десь не дали йому проявити самостійність, або якщо ви гравцю не даєте таке відчуття, що він сам щось вирішує в своєму житті, це його дуже демотивує, і він може перейти в інший стан, тому що будь-який емоційний стан дитини чи наш з вами, він, да, не постійний, він може качати то в одну сторону, то в іншу сторону. І в стані гравця ти знаходишся не завжди. Буває, ти втомився, ти вже не гравець. Буває, ти там десь вигорів, чи щось трапилося, там, я не знаю, подружка якось неправильно себе повела по відношенню від тебе, чи там влюбився і так далі. В стан гравця його треба ідентифікувати і правильно взаємодіяти з дитиною в цей момент. Гравець, коли до нас приходить, ну, тут ми легко працюємо, бо ми взагалі довіряємо своїм підліткам, ми вміємо правильно. Тут дуже гарно працює коучинговий підхід, коли я тебе не вчу, як робити, я тобі через питання, я через якісь, пропонуючи якісь завдання, тобі даю можливість отримати самостійно життєвий досвід. Отак треба взаємодіяти з гравцями і максимально давати їм відчуття, що вони самостійні, бо вони готові для цього, бо в них є ресурс для цього. А от інша, подивіться, будь ласка, на екран, інша категорія дітей, інший стан – це аутсайдер. Він колись був гравцем, він міг у вас до підліткового віку ходити на всі кружки, і плавання, і танці, і скрізь мати таку енергію, скрізь встигати. І тут в підлітковому віці він переходить в аутсайдера. А аутсайдер – це колишній гравець, який зараз сидить на лаві запасних, в нього немає ресурсу. От з ним щось відбувається, що в нього немає ресурсу зараз бути гравцем, щоб зараз досягати. І коли ви йому кажете: ну давай же, давай, та ти щось ходив, та ти ж там 8 років там медаль отримав, та ти ж іще щось там зробив раніше. І ви його намагаєтесь мотивувати, а в нього немає внутрішнього ресурсу дати вам те, що ви хочете. І він ще більше втрачає, тому що там же також працює якийсь самоаналіз. Та що ж, я був такий впевнений, в мене так все гарно виходило, я був таким переможцем, а тепер я став аутсайдером. І йому самому погано від того, що відбувається. А тут ще ви з неправильною стратегією взаємодії з ними. Тому, коли дитина знаходиться в аутсайдері, йому потрібна максимальна підтримка. Тут йому треба побачити, що його приймають таким, який він є. Він повинен отримати досвід і відчути, що його слово щось значить, що він може говорити і він не отримає якийсь хейт в свою адресу. Тут йому треба показати, знизити ризики можливих невдач, показати, що в нас є підтримуюче таке оточення, це те, що ми робимо в школі лідерства.
Тут треба тільки налаштувати на думку, що успіх можливий. Йому треба допомогти зрозуміти, от якого мені зараз ресурсу не вистачає, щоб бути таким, який я був раніше. І як мені отримати доступ до цього ресурсу. І тут дуже-дуже важливо, за рахунок того, що в підлітковому віці діти сепаруються від батьків, і батьки перестають бути авторитетом для дітей, і це нормально, так? Це ознака того, що ваша дитина стає більш дорослою, це нормально. То йому треба підтримуюче оточення, йому дуже важливо або знайти людину, яка доросла людина, але яка може бути для нього другом, і об кого він може проговорити всі свої болі, все, що з ним відбувається, всі свої переживання. Але ще більше для них дуже важливо це їх однолітки, щоб було підтримуюче оточення однолітків. І це от те, чим займається наша школа лідерства, бо ми створюємо групу, ми все робимо, щоб вони були командою, щоб вони довіряли один одному. В них є тренер, з яким вони діляться і там своїми якимись любовними історіями, і своїми переживаннями. І тут вони відчувають, що вони можуть взяти ресурс. З аутсайдером працювати теж достатньо легко, тому що виявити його ці тренеру залишається тільки, от, знаєте, підтримати, підтримати, дати йому досвід, де він розквітає. Він в грі отримує новий досвід. От він там в школі не міг, наприклад, висказати свою точку зору, а тут він приходить на заняття і в грі висказує свою точку зору і отримує досвід, на який він потім опирається, виходячи з нашої школи. Він виходить в своє оточення якесь і вже опирається на той досвід, який він отримав у нас в школі лідерства. І тут помилка, знову-таки, аутсайдера попрікати, дорікати його, казати, та ти що от раніше міг, або казати, ти можеш, но не хочеш. У нас часто таке ми чуємо від підлітків, ти можеш, но не хочеш. Та хоче він. Він десь хоче, але він не може, в нього немає внутрішнього ресурсу, і він може вам казати, що я не хочу, тому що це його така реакція захисту, щоб не йти в особистий внутрішній біль. Є інша категорія, оце вже складніша категорія підлітків, вона також часто зустрічається, це глядач. Це, знаєте, от дитина, яка приходить на заняття і така, знаєш, ну, що ви мені покажете? Вони ззовні здаються дуже впевненими в собі. Вони переговорять всіх дорослих, в них на все є своя точка зору. Як правило, вона не сходиться з точкою зору дорослих. От вони такі, ну що там ви мені можете дати? Та мені це то не потрібно. І ти нічого не можеш йому зробити. Скільки б ти йому не кричав, скільки б ти йому не прогрожував, та ти можеш шантажувати його, маніпулятивні якісь техніки використовувати. Це нічого не працює, тому що він знаходиться в певній позиції, це така захисна позиція також. Також він захищається, щоб не піти в свій внутрішній біль. І що б ви не робили, він буде стояти на своєму. І чим більше ви будете на цього глядача давити, тим більше він як пружина буде опиратися. І тут важливо перевести його в аутсайдера, показати йому, що ти не настільки крутий, як тобі здається. Дивись, ти молодець, ти там маєш свою думку, але дивись, чому це не працює ось в цих сферах життя, ось в цих сферах життя. Батькам дуже важко в цій ситуації перевести їх в аутсайдера, тому що, ну, не хочеться ж порушити самооцінку ще дитини, це ж все-таки ще дитина. І тут класно, коли вони, знаходячись в правильному оточенні, оточенні, яке чимось цікавиться, яке має більше якихось вже комунікативних навичок, і коли цей глядач приходить в групу, де є діти його віку, але вони трішки прокаченіші, отак, таке слово виберу, прокаченіші, ніж він, то в нього може це спрацювати, що та не такий вже я і наглядач, я, мабуть, аутсайдер, і в нього може спрацювати оцей інтерес довести самому собі, що а я теж можу. Але якщо йому говорити, ну що, ти доведеш собі, то ні. Тут важливо створити ситуацію, в якій підліток сам побачить, що не настільки він гарний, як йому хочеться здаватися. Тут треба сприяти, щоб в голові з'явилося питання, а де результати? От я такий класний, а де мої результати? Ну і сприяти роздумам, які плюси і мінуси від цієї ситуації, від моєї позиції життєвої зараз. Якщо ви навчитеся використовувати правильну стратегію поведінки саме сьогодні з моїм підлітком, я вам гарантую, що у вас будуть дуже класні відносини. Він буде більше вам довіряти. Ви будете йому прямо в сердечко, знаєте, ваші слова будуть потрапляти йому прямо в сердечко і будуть трансформувати їх. Це потрібно робити системно. Тут треба розуміти, що якщо ви один вечір просто накричали, бо ви були втомлені і вам було взагалі все одно, в якому він зараз стані емоційному, а на завтра ви зробили там правильний підхід до нього, то це так не працює. Дійсно, треба системно підходити. У нас курс школи лідерства для підлітків, він відрізняється від інших курсів тим, що в нас системний і довгостривалий підхід. Вони працюють у нас на протязі навчального року. І 10,5 місяців в одній і тій же групі, з одним і тим же тренером, один раз на тиждень діти зустрічаються і отримують підтримку. Оця системність і довгостроковість дає височезні результати. Я просто, ну, я вважаю, що Треба такими результатами просто хвалитися. Да? Вот Ева очень повзрослела и поменялась в лучшую сторону. У нее появились много новых интересов. Вот це одна з наших студенток. Очень счастлива результатами моей дочери. Действительно очень горжусь ей. Выражаю огромнейшую благодарность вам лично и школе лидерства. Она мне сегодня сказала: "Мама, спасибо тебе за школу лидерства". Тому що вони починають розуміти себе більше, і вони дуже вдячні потім батькам за те, що в них навіть інколи вони їх там трошки, знаєте, заставляють, хоча я проти того, щоб заставляли, але діти потім говорять дякую. Так, зміни разючі, що дуже тішить. Вона стала дорослою в висловлюваннях, думках, оцінюванні ситуацій і людей. Спілкуюся як з подружкою. Вона і підтримає, і скаже, якщо щось не так. Дякую за вклад в розвиток моєї дитини. Настюша очень увлекательно рассказывала про сегодняшнее занятие. Конечно же, она у нас умничка, очень осознанная девочка. Хочу отметить, что Настя стала отстаивать свою точку зрения, спрашивать, задавать вопросы, ну и, конечно же, говорить «нет». Ось такий результат від курсу школи лідерства. То, что они стали дружнее, це про двох сестричок. Это факт. Мне нравится, что они стали теми, кем они есть собой. Я ломала их под себя и даже не замечала этого. Они не боятся отстаивать свои права и сказать свою точку зрения. Они еще в процессе обучения, но это стало заметно уже. У нас є два курси навчання. Перший курс, і потім діти ще дуже відсоток великий дітей залишається на другий курс навчання в школі лідерства. Оце результат довгострокової роботи з підлітком. І всі ці результати базуються на тому, що тренер змогла знайти правильний підхід для підлітка. Якщо не буде правильного підходу, якщо не зможете вибудувати, не станете своїм, я кажу тренерам завжди так, ви повинні стати своїм для цієї дитини зараз. Якщо вам дитина не буде довіряти, якщо ви не зможете вибудувати з нею connect, то тоді, що б ви не робили, беріть там головою об стіну, бийтеся, ви нічого не зробите. Оці результати – це результат того, що тренери дотримувалися правильної стратегії поведінки з підлітками. Сейчас он начал заниматься спортом индивидуально с тренером мужчиной. Это дает ему больше. У него даже тело больше раскрылось, не так сильно сутулится, как раньше. Еще я заметила, что благодаря вашей работе он стал более осознанным и научается подвергать сомнению ошибки ума. Вроде ты не сможешь. У него как будто появился второй герой, который говорит: "А давай попробуем". Такие результаты. В прошлом году на этой встрече она была очень закрыта и отвечала только если спрашивали, и очень коротко. В этом году это был абсолютно другой ребенок, она сама задавала вопросы и проявляла инициативу.
Я хочу, щоб ви надихнулися тим, що правильний підхід до підлітка, він буде давати дуже високі результати. Ви дійсно будете впливати на свою дитину. Я вважаю, що ми можемо батькам скільки завгодно говорити, наскільки наша школа може вплинути на дитину, не наскільки це важливо, але найкраще це, якщо дати підліткам спробувати побувати в нашій школі. І в нас в кінці весни буде набор в нові групи. І зараз ми робимо пробні уроки для підлітків, де вони можуть прийти на заняття і спробувати, що це таке, що таке школа лідерства. Звичайно, ви скажете мені, що та ми б з задоволенням віддали своїх дітей вам в школу, займайтеся, системний підхід, це все прекрасно, але він не хоче. Це така доволі часта історія. Ми можемо скільки завгодно з батьками говорити про те, наскільки важливо там вчитися, розвиватися і наскільки наша школа дійсно може вплинути на життя людини в подальшому. Це найкраща інвестиція в розвиток дитини, але поки сама дитина не спробувала, поки сама дитина не прийняла рішення займатися, це не має ніякого сенсу. Тому я зараз вам пропоную записати свого підлітка на пробне заняття в школу лідерства. Це буде тренінг, ми його назвали тренінг для сміливих. Його ціна всього 420 гривень. Це 2 години тренінгу, де ваша дитина зможе отримати досвід в прийнятті рішень. Це буде ігровий формат навчання, така комунікативна гра, в якій вони візьмуть участь. Спробує себе в ролі керівника команди чи в ролі взагалі роботи в команді. Зможе розвинути навички комунікації. Це ваша дитина за 2 години це отримає. А ви, в свою чергу, отримаєте від тренера зворотній зв'язок, на що треба звернути увагу, які зони розвитку, що дуже класно виходить у вашої дитини, а що треба ще більше розвивати і на це звернути увагу. Тому вже зараз ви можете записатися до нас на пробне заняття. Заповніть коротку анкету, от тут під цим відео і в боті, з якого ви перейшли на це відео, буде посилання на коротку анкету, в якій ви можете забронювати місце в участі в пробному уроці. Це всього 420 гривень, але 2 години роботи в групі. Ваші діти вже зможуть в цій групі поспілкуватися з однолітками, знайти собі друзів, вже зможуть отримати якийсь досвід, вже пограють і зрозуміють, що таке школа лідерства. Зрозуміють, наскільки вони можуть реагувати в якійсь нестандартній ситуації.
Тому вже зараз, сьогодні, заповнюйте анкету і реєструйтеся на цей тренінг. Обов'язково в анкеті вкажіть свій нік в Телеграм або номер телефону, який прив'язаний до Телеграм, щоб наша менеджерка могла з вами зв'язатися і вас проконсультувати, запропонувати вам групи. Сама група буде залежати, коли вона буде, графік групи. Це все залежить від того, скільки років дитині, тому що ми формуємо молодшу групу і формуємо старшу групу. Я дуже надіюся на те, що ви будете мудро приймати рішення, в якій стратегії розмовляти, говорити, мотивувати свою дитину. Я дуже надіюся, що підлітковий вік для вас і ваших дітей стане, ну, таким гарним, якимось приємним досвідом, про який буде цікаво згадувати в майбутньому. І розумійте, що дитина зараз ваша знаходиться в кризовому стані. Будьте добрішою до неї, будьте мудрішою, тому що дорослий між вами ви, у вас вже є досвід взаємодії, в них ще досвіду немає. Взаємодії з іншими людьми, з взаємодії з своїми емоціями, з самим собою. Ну і скористуйтеся можливістю записати свою дитину на пробне заняття. Набір в основні групи в нас відбувається всього 2 рази на рік, але зараз у вас є можливість прийти і спробувати зрозуміти, наскільки це підходить вам, наскільки цей формат навчання вам підходить. Мені дуже приємно було з вами познайомитися. В боті у вас ще буде можливість задати мені питання, обов'язково я з вами не прощаюся. В боті ми ще будемо з вами спілкуватися. Бажаю вам легкого перехідного віку.